Привіт! Якщо вам цікаво, що нам підготував поточний тиждень, то пропоную залишитися на цьому відео і додивитися його до кінця, щоб дізнатися всі деталі щотижневого прогнозу. Отож, тиждень з третього по дев'яте березня. Почнемо з тенденцій. Основне питання цього тижня – чи готовий я бути для інших або готовий бути лише для себе? Тому що, коли поруч з нами є близькі люди, вони так чи інакше вносять певні корективи в наші плани, в наш розпорядок дня, в наші бажання, трати, цілі і тому подібне. Тому найлегше контролювати своє життя, коли ти сам по собі. Але інша сторона цього сам по собі – це самотність, такий собі побічний ефект. Тому інколи буде ставати вибір на цьому тижні, чи згоден я ділитися з кимось своїм часом, фінансами, знаннями, собою і, можливо, чимось іншим, будь-якими іншими ресурсами. В сильному перекосі це, звісно, про слабкі власні кордони і спроба догодити всім. Таке теж у когось може бути. Але давайте повернемося до більш прозаїчних тенденцій тижня. Все ж таки у нас будуть тенденції до здобуття контролю над ситуацією, до стабільності, впевненості в своїх силах, відчуття достатку і особистої незалежності. Можливо, на початку тижня ще ні, але до кінця тижня точно буде. Можна очікувати задоволення результатом і собою, у кожного це будуть свої ситуації. Можливо, ви завершите важливу справу, можливо, нарешті отримаєте результат, на який чекали, або просто оціните свої досягнення, особливо матеріальні, і підмітите, що от я молодець. Також буде впевненість у собі, тобто в певних сферах ви почуватиметесь стабільно, незалежно і зрозумієте, що рухаєтесь у правильному напрямку. Можна очікувати приємних покупок або подарунків, щось матеріального, що принесе задоволення і поліпшить комфорт життя. Це може бути якась гарна річ, косметика, новий гаджет і будь-що інше, що вам до вподоби. І також можливе отримання несподіваних якихось бонусів або вигідних угод. Щоб прожити цей тиждень максимально з користю і легко, давайте перейдемо до задач тижня. Перша задача. На цьому тижні ми можемо трішки тривожитись за свою стабільність, за те, що ми можемо втратити ось цей комфорт, своє життя, яке в нас є зараз. Тому фільтруйте, будь ласка, інформацію. Інформація – це ключ до всіх наших думок і до нашої тривожності теж. Тому треба її фільтрувати. Інколи ми мало знаємо і тому переживаємо про те, що, в принципі, мало ймовірно станеться. Інколи ми навпаки, як губка, вбираємо всю інформацію, яка є навколо нас, і потім не можемо з нею впоратись і раціонально оцінити, де правда, а де неправда.
Щоб тиждень пройшов розмірено і все було, в принципі, комфортно для вас, плануйте тиждень, плануйте по днях, по пріоритетності. Планування, як мінімум, дасть вам відчуття контролю свого життя. Щодо пріоритетності, ви будете задоволені цього тижня, якщо не намагатиметесь охопити все і відразу. Тому наступна задача – не розпорошувати свою енергію наліво і направо. І остання така задача, на яку варто звернути увагу, це ставте фізичний і душевний комфорт на перше місце. Тобто не треба старатись бути хорошим для всіх, якщо ви відчуваєте, що вже не вивозите. Щодо роботи, кар'єри в цій сфері на цьому тижні можуть нагадати про себе якісь старі проекти або старі колеги, і можуть також з'явитись робочі задачі і робочі пропозиції, які потребуватимуть від вас згадати давно забуті навички або якийсь такий минулий досвід, який ви вже давно не використовували. В роботі на цьому тижні ми можемо бути досить такими наївними і довірливими, тому порада: не дозволяйте людям, навіть якщо ви з ними дружите або у вас хороші відносини, використовувати вас, тиснучи на сентименти. Якщо е, при цьому вам там не вистачає часу, якщо у вас ця допомога, наприклад, буде вводити в мінус, то все ж таки зберігайте такий матеріалізм здоровий. Це теж питання власних кордонів, врешті-решт. Щодо фінансів. З грошима має бути легше на цьому тижні, якщо особливо до цього були якісь труднощі. Принаймні про фінанси на цьому тижні ви переживати не будете. Порада щодо фінансів: подумайте про якісь фінансові рішення, які вже можна втілити зараз або в найближчий час, які допоможуть вам почуватися більш впевнено і в безпеці. Це може бути розмір фінансової подушки, можливо, його треба переглянути, збільшити. Це можуть бути ідеї, як збільшити дохід, або, можливо, потрібно купити якісь атрибути комфорту, можливо, підвищити кваліфікацію, щоб потім отримати вищу зарплату, можливо, переїзд в інше вигідніше місце і так далі. Тобто будь-які фінансові рішення, які дадуть вам відчуття комфорту і безпеки. Особисте життя. Якщо ви в парі, в стосунках, цього тижня очікуйте несподівані якісь повороти, можуть бути спонтанні новини, спонтанні зустрічі, спонтанні якісь навіть відчуття. Можливо, доведеться підлаштовувати плани під свого партнера і поступитись власним комфортом інколи.
Тут теж будуть питання внутрішніх кордонів, наприклад, може бути ставлення як до дитини і прийняття рішень за вас, або, можливо, ви так будете поводити себе відносно партнера, тому підмітьте це. І може бути ще новий початок, тобто нова сторінка ваших відносин. Або якщо ви були в сварці, то можливе примирення цього тижня. І якщо ви вільні, в принципі, да, тобто у вас, можливо, є якісь знайомства, романи, або ви в пошуку, то на цьому тижні можна очікувати знаків уваги від протилежної статі, тобто ви відчуєте свою привабливість, впевненість цього тижня. Не знаю, що зміниться, але будете привабливою для протилежної статі. Буде бажання і на побачення піти, і буде бажання справити враження, і, по ідеї, буде на кого його справити, тобто буде хтось, хто вам подобатиметься. Можливі нові знайомства і розвиток існуючих. Тепер щодо порад. В існуючих романах можуть бути суперечки на фоні конкуренції за увагу один одного. Можливо, це буде така прихована конкуренція, проте воно буде. Тобто кожен із вас буде хотіти похвали, компліментів, бути правим, бути залюбленим, але не зовсім готовий це саме робити взамін. Тому, можливо, ви раніше не розуміли, чому там людина веде себе саме так, або чому ви себе так ведете, чому він вас інколи дратує, можливо, да? Звідки це все? Так от, воно йде з конкуренції, тому що кожен хоче бути а, на перших ролях. Із нюансів таких, на що звернути увагу, а, подумайте про те, вам людина ця подобається, чи подобається їй подобатись. Тобто, чи просто хочеться вам справляти враження. Тобто, це питання стосується більше ваших мотивів входу у відносини і спілкування з конкретною людиною, якщо ви подумали про когось зараз. На цьому в мене все. Текстову версію прогнозу можете знайти в Телеграмі за посиланням в шапці профілю. І також є бонусна опція отримати безкоштовний розклад в Інстаграмі на останньому пості прогноз на березень. Дарую безкоштовний розклад кожному, хто захоче. До зустрічі!